Міська молочна фабрика-кухня дитячого харчування. Це комунальне підприємство пережило важкі місяці війни, обстріли, пошуки сировини, відтік колективу. У перші місяці вони годували малечу у метро, підвалах та укриттях. Підприємство пройшло всі випробування і продовжує працювати для маленьких харків'ян, готуючи для них смачні молочні продукти. Щоправда, асортимент, кажуть, довелось скоротити. Виготовляють суто те, що просять батьки.
29 найменувань це було до 24 лютого. На сьогодні у нас проведена на підприємстві оптимізація, і за що цього ми зменшили асортимент. На сьогодні він зменшений до 10 найменувань. Але ми зменшили його не по бажанням, як ми захотіли. Ми провели опитування у батьків, зупинилися на асортименті: це молоко, група кисломолочних продуктів, це творог, самі основні ті продукти, які потребує дитина, і продукти прикорму, так як основне завдання – виготовити продукти для дітей з 6 місяців. Це молоко стерилізоване, кефір кислий, кефір солодкий, наріне, біфівіт, ацидофільне молочко і сир кисломолочний. Оця група кисломолочних продуктів, яку ми виробляємо, вона не термізована, вона виготовляється термостатним способом, і в неї достатній вміст молочно-кислих бактерій, які впливають на гармонійний ріст дитини.
З червня відновили свою роботу у Харкові вже і пункти видачі дитячого харчування. Наразі їх поки 10, хоча до війни їх було більше 70. Детальну інформацію про асортимент дитячих молочних продуктів, за якими адресами працюють відновлені пункти видачі, можна отримати на офіційному сайті комунального підприємства.
Починаємо з 10, а далі батьки постійно телефонують, питають, де можна знайти вашу продукцію. На сьогодні ми готуємо приблизно до 2,5 тисяч діток, забезпечуємо таким благодійним харчуванням. Можуть прийти, у нас є така можливість, а батьки можуть отримати це харчування у наших дитячих поліклініках. Це група категорії малозабезпечені і діти, і сім'ї в скрутній ситуації.
У планах підприємства, незважаючи на роботу у прифронтовому Харкові, відновити ті потужності, що були до війни, розвиватися і надалі годувати маленьких харків'ян молочною продукцією. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Новини Харків.